Вітаю! Я займаюся хімчисткою м'яких меблів, килимів, салонів автомобілів та інших поверхонь з дві тисячі восьмого року. За цей час я пройшов шлях від новачка до стабільного заробітку і тепер готовий навчити цьому вас з самого нуля. Але хочу одразу сказати, мій курс – це не просто як чистити. Це ціла система, яка допомагає не лише навчитись, а й почати заробляти стабільно та впевнено. Що входить у навчання? Я передаю вам перевірені знання та покроковий план, який допоможе вже в перший тиждень отримати перші замовлення. Ось що саме ви отримаєте. Як почати заробляти з перших днів. Після купівлі обладнання та запуску реклами ви зможете брати замовлення, і я розповім, як це зробити правильно та без страху. Підтримка на кожному кроці. Я буду поруч, допоможу з рекламою, першими клієнтами, складними замовленнями. Готова система просування. Ви дізнаєтесь, як знаходити клієнтів, навіть якщо у вас ще немає відгуків і досвіду. Справжній навик, а не просто теорія. Ви отримаєте чіткий план дій, відеоуроки, консультації – усе для того, щоб не просто вміти, а вміти заробляти. Як проходить навчання? Навчання проходить у двох форматах. Обирайте як зручно. Доди практичне заняття у Кракові. Це одноденний інтенсив з дев'ятої до п'ятнадцяти ноль у будь-який день тижня. Ви побачите все на власні очі, спробуєте працювати руками та одразу отримаєте зворотний зв'язок. До вересня я перебуваю за межами Польщі, тому зараз практика можлива онлайн, а у вересні приїжджайте на живе заняття. Повний онлайн-курс – старт одразу. Ви можете почати навчання у будь-якому місці та в будь-який час, навіть якщо живете в іншій країні. Що ви знайдете в онлайн-курсі? У мене підготовлено понад сто двадцять детальних відеоуроків. Це не просто лекції, це мій реальний досвід, зібраний за роки роботи. Ви дізнаєтесь, як безпечно працювати, яку хімію використовувати і чому, де купувати засоби та техніку, як спілкуватися з клієнтами, щоб вони вас радили друзям, де шукати замовлення і як правильно давати рекламу, де не варто витрачати гроші, як розрахувати вартість послуг, як оформити візитки, створити просту рекламу і багато іншого. Усі уроки прості й зрозумілі, як розмова з наставником. І це ще не все. Після перегляду уроків ми зв'язуємось телефоном або переписуємось, я відповідаю на всі ваші запитання, допомагаю обрати обладнання, ділюсь контактами постачальників, показую, де та як запускати рекламу, щоб були реальні клієнти. Після теорії – практика. Ви починаєте тренуватись на своєму дивані, килимі або у знайомих. Я підказую, якщо щось не виходить. А коли будете готові, починаєте брати перші замовлення і вже заробляти. Не хвилюйтеся, я завжди на зв'язку. Навіть через рік ви можете написати мені, якщо буде складний випадок, я допоможу. А